6 липня місяць молодик у сузір'ї Рака, який переходить у нас у сузір'я Лев, і тому той, хто народився під сузір'ям Рака і Лева, найбільше відчують зміни у своєму житті. Місяць молодик – це у нас коли така плямка на небі і немає енергії. Ніби нам виключили світло і ми не можемо нічого робити. Краще на цей день нічого не планувати, добре відпочити цього дня. Найкраще для організму цього дня поголодувати, пийте багато води та овочевих соків. Це очистить ваш організм від токсинів та додасть сил, щоб наповнюватися наростаючою енергією на місяць. Я вам нагадую, що ви на каналі Таро Таємниці. У нас місячний прогноз чотирьох фаз місяця на липень місяць, і ми подивимося, що янголи нам рекомендують, особливо для раків і львів, щоб ви думали позитивно, викинули всі негативні свої думки, все буде якнайкращим способом у вашому житті. Так, і починаємо. Від 7 по 20 липня починається наростаюча фаза. Отак у нас місяць буде наростати аж до повні. І вона сприятлива для нарощування, збільшення, для накопичення грошей, купівель антикваріату. Можна ставити імпланти, нарощувати м'язи та все, що хочете збільшити і зробити гарнішим свою красу. Можна робити тонізуючі процедури та розгладжувати зморшки. Найкраще це 19 липня від 10 години до 20, 21 липня до 13 години, якщо ви хочете боротися зі зморшками. Живильні процедури краще проходять, оскільки шкіра краще вбирає інгредієнти. Можна все нарощувати. Довготривалим буде фарбування волосся 12, 13, 14 липня. Сприятливі романтичні дні будуть 7, 8, 17, 18 липня. А також, хто працює з базами даних, з великою кількістю різних інформацій, то сприятливими днями для швидкої обробки інформації будуть 9, 10, 11, 12 і 13 липня. В ці дні ви зробите більше, ніж всі інші дні.
Вдалими будуть дні для закупівлі товарів чи сировини для виробництва 9, 10, 11, 15 і 16 липня. Щасливі дні для підписання контрактів, перемовин, для захисту дипломів, для екзаменів 12, 13, 14, 17 і 18 липня. Для здоров'я корисно 16 липня від 18 години до 18 липня 6 ранку поголодувати. Ці чарівні 36 годин дорівнюватимуть трьохденному голодуванню. І зараз ми з вами зробимо собі підказочку мудрості місяця, що наростає. Ви виберете карту. Так, буде в нас зараз зміна місяця. І ми подивимося, що місяць хоче вам переказати. Так, виберемо по одній карті і по одній підказочці Янгола. Вибирайте перша чи друга. Хто вибрав карту номер 1? Місяць вам переказує ті екзамени життя, які ви зараз будете здавати. Не стійте на одному шляху, йдіть вперед і нічого не бійтеся, ви проходите випробування. Не бійтеся. Так, і допомога Янгола. Добре мисліть. Так, хто вибрав номер 2? Тримайтеся своєї мети, ідіть до своєї мети, і Янгол вам передає, щоб ви жили радісно і раділи життю. І 21 липня у нас місячна повня в сузір'ї Водолія, звичайна важка енергія, яка на людину дуже тисне, це безсоння, емоційні бурі, важко переживають психічно хворі люди цей період, але ця енергія розкриває приховані таємниці. Не робіть важливих справ цього дня. І 3 дні навколо цієї дати. 21-го у нас повня, від 19, 20, так, нічого не робимо, і 22, 23. Не робимо ніяких важливих справ цього дня, краще відпочивати. Найсильніше відчують цю фазу водолії, і найкраще буде в цю фазу фарбувати волосся, бо фарбування волосся буде довготривалим. І ми зараз подивимося, що у нас буде в підказочці цих фаз. Вибирайте дві карти, і ми подивимося, яка буде для вас підказочка. Так.
І у вас підказочка, те, що ви задумали, поставте собі нову мету. Так, і що у нас тут буде? Потрібно вибачити собі та іншим. Хто вибрав номер 2, піддайтеся Всесвіту, він знає, що для вас краще, і повірте в себе. Від 22 липня по 3 серпня в нас починається спадаючий місяць. Він сприятливий для прибирання, позбування старих речей, токсичних людей, видалення зайвого з організму. У цю фазу дуже добре худнути та чистити організм від токсинів. 31 липня від 18 години до 2 серпня 6 ранку ці чарівні 36 годин дорівнюють трьохденному голодуванню. Спробуйте, і ви побачите, як ви себе почнете добре почувати. В цю фазу дуже добре видаляти жировики, бородавки, зайву шкіру, хворі зуби та робити різні операції. Корисним буде омолоджуючий масаж навколо очей, очищення шкіри, пілінг шкіри, депіляція. Вони будуть більш ефективніші в цю саму фазу, оскільки організм легше звільняється від токсинів, і корисно робити фізичні вправи. Для тих, хто хоче рідко голитися, чоловіків це стосується, це вдала фаза, коли дуже повільно відростають волосинки і будете голитися ще рідше. Так, для романтичних стосунків відкрита енергія, щоб познайомитися протягом всієї фази від 22 липня по 3 серпня. Висока ймовірність знайомства у друзів на вечірці з коханими та можна отримати запрошення на побачення 26-27 липня і 3 серпня. І самому можна запросити когось на побачення у ці дні. Сприятливий день для проведення часу з родиною та для примирення – це 23, 24, 25 липня та 1-2 серпня. В бізнесі і на роботі, в навчанні це сприятливий час на перемовини 22, 23, 26, 27, 30, 31 липня. Вдалі фінансові дні прибутку 28-29 липня. Добрий час розпочинати нові проекти 1, 2, 3 серпня. А 22, 23, 31 і 30 липня – це дні, коли можна займатися обробкою інформації і зробити більше, ніж в звичайні дні. І зараз ми зробимо підказочку у цю фазу, що вас чекає, що вам місяць хоче переказати.
Це один з п'яти вибираємо. Хто вибрав одиничку, подумайте, що вам потрібно залишити у минулому, і йдіть вперед. І подивимося, Янгол, що підказує. Користайтеся своєю внутрішньою мудрістю, ви мудра людина. Так, номер два, хто вибрав? Потрібно щось доробити, щось ви не доробили, щоб дійти до тієї мети, до якої ви йдете. І Янгол вам переказує, думайте позитивно. Хто вибрав три? Час на оздоровлення. Подумайте про своє здоров'я, емоційне і фізичне. І підказка Янгола. Покиньте сумувати і думати про погане. Налаштовуйтесь на позитивне, притягуйте до себе позитив. Хто вибрав четверту карту? Ще нічого не зроблено до кінця, так що далі робіть ті кроки, які ви зараз робите, і Янгол вам переказує, попросіть у Всесвіту, і вам буде дано. І п'ята карта, хто вибрав? Не поспішайте, зробіть привал, зупиніться, подумайте, відпочиньте. І нарешті зробіть вибір, бо ви зараз на роздоріжжі. Така у нас підказка від наростаючого місяця. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, на YouTube каналі в розділі «Дописи» є текстовий варіант відео, і ви можете собі ці всі вдалі дні, кому для бізнесу, для багатства, кому для романтичних зустрічей, кому для здоров'я, можете собі всі виписати. І якщо ви ходите на якісь процедури по здоров'ю, це дуже допомагає в вдалий день піти до лікаря. А для того, хто хоче знайти свою половинку, теж дуже добре користуватися з тих днів, в які відкритий цей портал доброї енергії. Також дивіться таро-прогноз на цілий місяць. Він теж показує, з якими енергіями ви можете зустрічатися і як вони можуть вам допомагати у вашому житті. Дякую за вподобайку та підписку на канал. Запрошую на індивідуальні таро-прогнози. Пишіть в особисті повідомлення. Хай вам щастить!